В жодному разі не ігноруємо тривогу. Якщо в нас є хоч маленький закуточок, ми лягаємо туди, прикриваємо голову, турнікет. Саме базове, що має бути в кожній сумці, в аптечці має бути оклюзіонна пов'язка, класичні ізраїльські бандажі, які ми теж маємо мати при собі. В красній зоні ми можемо накладати лише турнікет. Підготовка медична – це найважливіше, що ви можете зробити самостійно.
Поранення. Що треба мати під рукою? Олександр Дарницький, власник та директор охоронної компанії. Коли почався артилерійський обстріл, як поводитися цивільному?
Давайте візьмемо, от я був тиждень тому в Херсоні. Беремо це таку як красну точку, там, де дистанція доволі мала, і в Херсон постійно під артобстрілом. Ми ніколи в жодному разі не ігноруємо тривогу. Ніколи, ні за що, тому що я можу такий приклад дати, якщо в Афганістані ти чуєш тривогу, перші в укритті знаходяться найкращі військовослужбовці. Тобто навіть самі топові військовослужбовці розуміють, що укриття – це найкращий спосіб зберегти себе, а потім виконувати свої функції. Тому ми ніколи, ніякому разі не ігноруємо е, тривоги. Завжди є класичний протокол, як е, на початку війни було класно розказано про систему двох стінок. Тут при, приблизно така схема. Ми завжди знаходимося ближче до стіни, ми завжди стараємося знайти м, укриття, не, не плутати з прикриттям. Укриття – це те, що нас може зберегти від вражання е, якійсь шрапнелью чи якимось більш суттєвими штуками. Тому, якщо ви прям знаходитесь посеред площі, у вас немає ніякого укриття, ми лягаємо. Якщо в нас є хоч маленький закуточок, ми лягаємо туди, прикриваємо голову, стискаємо колінка ножки, так, щоб ми прикривали всі важливі частини тіла.
Що має бути обов'язково в аптечці?
Завжди відштовхуюся від головного протоколу, який зараз у всьому світі, він е, прописується як March, це як англійський березень, тобто це протокол, по якому ми завжди будемо діяти. І він вистроєний по системі, що е, Більш загрозливого до менш загрозливого. Тобто M – це Massive Bleeding, це критичні кровотечі, і це для нас турнікет. Як то не звучало, але те саме базове, як що має бути, ну, реально в кожній сумці, ви кинули і забули про нього. Всім бажаю ніколи не використовувати його, але ми маємо знати, як їм користуватися. Тому це M, Massive Bleeding, критичні кровотечі. Далі йде в нас A, it's Airways, це е, е, верхні дихальні е, шляхи. Для цього ми просто розуміємо, що нам потрібно відкривати дихальні шляхи для постраждалого. Для того в військових аптечках використовується назофарингеал. Я не вважаю його використання цивільними, ну, на сто відсотків. Потім R, це respiration, це наші легені, як вони працюють, як ми дихаємо. Для цього в аптечці має бути оклюзіонна пов'язка, це така велика е, наліпка. Якщо є поранення грудної клітки, є якісь вхідні і вихідні отвори, ми заклеюємо ці отвори. Е, C, it's like circulation, це е, повний обіг крові в організмі. Для цього у нас є класичні ізраїльські бандажі, які ми теж маємо мати при собі, тому що ми можемо використовувати в різних ситуаціях. Тому, якщо так коротко, це турнікет, оклюзійна пов'язка і ізраїльський бандаж чи інші перев'язувальні пакети. І цього буде досить.
Де і як можна навчитися користуватися предметами з аптечки?
Це легко, це потрібно. Ми навчаємося все життя, якщо ми хочемо розвиватися, ми навчаємося кожен день, тому знайти е, класи по, по першій медичній допомозі, їх дуже багато. Ви маєте просто, просто загуглити і найближчі там в кілометрі ви сто відсотків вже можете знайти якусь школу. Всі вони будуть працювати по одній й тій ж протоколу March, і ви будете на тому самому рівні, як і всі інші студенти з усього світу. Просто, просто потрібна ваша, ваше бажання і ваша спрямованість до цього.
Поранення на полі бою. Якими навичками має володіти військовий?
Все те ж саме, протокол March, але він буде трошки більш розширений для того, що в нас вже є ураження кульові, більш кульових, більш осколкових уражень, і це має е, трохи змінити, м, трошки збільшити знання, ніж для цивільного населення. Якщо з самого початку почати, то це е, Golden Hour, е, це е, почалося з американського протоколу по наданню першої медичної допомоги. Ідея була така, що потрібно за першу годину доставити пораненого бійця до, до якогось медичного фахівця. Все відрізняється від різних протоколів, але має бути через годину той фахівець, який може надати більш кваліфіковану медичну допомогу. І е, головна мета за перші години, і вона дуже важлива ідея, це надати ту медичну допомогу, щоб через годину, коли реальний медик почне працювати, в нього було все підготовлено для того, щоб вилікувати бійця, а не підтримати його життя. Тому оці перші години – це найважливіше, що є саме на землі в зоні бойових дій. Ми можемо так розділити, розділити бойову зону на три підзони. Це зелена, де ми можемо робити все, що захочемо з пацієнтом, ставати над ним і нас нічого не загрожує. Є жовта, де ми в укритті і не маємо прямого ураження від ворога. І є червона, де ми дуже лімітовані в наданні медичної допомоги. Тобто, наприклад, якщо це красна зона, ми накладаємо лише турнікет. Це найшвидше поранення, з якого, від якого може померти боєць. Тобто нам потрібно мінімізувати цей фактор, тому в красній зоні ми можемо накладати лише турнікет. Далі, коли ми extraction зробили пацієнта в жовту зону, ми далі йдемо по цьому протоколу. А зелена зона – це вже, можна сказати, якраз golden hour, починає працювати лікар.
Як опанувати себе, коли ти або побратим отримав поранення?
Насправді, от я вам такий е, клікбейт про це все скажу однією фразою. Найкращі мої вкладення моїх грошей в щось – це було навчання з медицини. Тому що саме це врятувало моє життя. Я отримав кульове поранення в стегно, воно розірвало там пів ноги, і якщо б я не знав протоколів медичних і я не зміг надати собі першу медичну допомогу, напевно, ми б з вами вже не спілкувалися. Тому підготовка медична – це найважливіше, що ви можете зробити самостійно. І як це сталося зі мною? Отримавши це поранення, в мене сто відсотків зашкалив адреналін, тому больового синдрому як такого не було, але Я був максимально спокійний, я максимально знав, що робити, лише тому, що я пройшов доволі багато різних класів і різних курсів з медичної допомоги. Тому я був максимально спокійний, я наклав турнікет, я е, закрив поранення і чекав евакуації. Тобто все було зроблено ідеально по протоколу. Коли насправді я працював з іншими пораненими, мені більш було дискомфортно, ніж коли я працював з собою. Тому ми не знаємо, як кожен з нас відреагує на таку ситуацію, але якщо таке сталося, максимально глибоко дихаємо, пробуємо якось урегулювати всю ситуацію, фокусуємося на проблемі, абстрагуємося все, що інше, вирішили одну проблему, перейшли до іншої. І ніякий інший шанс вам не має бути.